Дорогі друзі, сьогодні мені хочеться з вами поговорити і подякувати вам всім за ту шалену підтримку, яку ви нам даєте нашому каналу. У нас на каналі вас вже тисяча підписників. Це неймовірна кількість людей, яка нас дивиться, яка нас підтримує. Звичайно, є на каналі ті люди, які нам <laughs> дивляться без підписки, тому якщо ви це ще робите, то обов'язково зробіть і підпишіться на наш канал. Ми будемо вам вдячні за те, що ви разом з нами. Будь ласочка, будемо також вдячні, якщо ви будете про себе писати, і ми будемо ближче знайомитись один з одним. Адже нам цікаво, хто нас дивиться, яка нас дивиться аудиторія. Розкажіть, будь ласка, що вам цікаво дивитися, тому що саме на цьому каналі ми будемо вам показувати лише наше життя, тим, чим ми живемо. Якщо ви вже помітили, тут прям збірна солянка, такий мікс. Тут і наш власний відпочинок, і рибалка, і те, що знімає Рома. Саме тут ми говоримо про те, про що, чим ми живемо, як я вже сказала раніше. Десь якісь рецепти я розповідаю, чим я ділюся, те, що ми готуємо саме для нашої родини, для нас, де ми відпочиваємо, де ми гуляємо і як ми живемо. На сьогоднішній день, звичайно, в умовах війни, тому що, як ви знаєте, ми живемо у передмісті Харкові, і це прифронтове місто. Нам недалеко до наших не дуже гарних сусідів, але те, що маємо, те маємо, і чим живемо, тим і показуємо вам. Дякуємо вам за те, що ви з нами.
Да, друзья, спасибо вам за то, что вы на нас подписаны, что вы нас смотрите, ставите лайки. Мы очень благодарны вам за это. Нам приятно смотреть статистику наших видео, что и просмотры идут. Там, как Юлия сказала, все подряд, что мы делаем в повседневной жизни нашей. И, ну, мое видео — это рыбалка, прогулки наши вместе, э, ковыряние в гараже, ремонт машины. Ну, я думаю, каждый найдет что-то, что может посмотреть на нашем канале. Спасибо вам огромное за то, что вы на нас подписываетесь, смотрите нас и делаете нам просмотры. Спасибо вам огромное, друзья.
Дякуємо вам. Як ви вже зрозуміли, ми така інтернаціональна сім'я, як кажуть, ми доводимо тим, що Говорити ми можемо і українською, і російською мовою. Як ви бачите, я розмовляю українською мовою, тому що це моя рідна мова з дитинства. Я вчилася в школі на українській мові, а у Роми все було навпаки. Тобто я приїхала в Харків і тільки в Харкові стала говорити російською мовою. Раніше не говорила я цією російською мовою. І вдома в мене навіть до початку війни ми, я приїжджала і говорила зі своїм батьком, зі своєю рідною сестрою виключно українською мовою. В Роми все було навпаки. До речі, хочу одну маленьку таємничку сказати. Романі дідусь з бабусею також розмовляють. Дідусь у нього говорить українською мовою, а бабуся говорить російською мовою. Так? Так що ось таке у нас життя.
Так, потому что они с Западной Украины. То есть э, дедусь, э, дедушка Западной Украины, он э, с Хмельницка, э, поселок Новая Ушица, он родился там.
Дідусь у нього...
И в свое время переехал, ну, закончил институт и переехал в Харьков, переехал. Э, бабушка, точно не скажу, с какой области. А бабушка родилась где-то в Белгородской области, под Белгородом, в каком-то селе. Точно сказать не могу, не помню, не в курсе, как это происходило раньше.
Ось так, бачите, таке життя цікаве. Тому, якщо вам цікаво і ви ще не підписані, ще одразу кажу, ставте підписку до нас, не забувайте ставити колокольчик і не пропускайте відео. До наступних зустрічей в наших відео.
Все, друзья, до свидания.